Якщо твоє відео виглядає погано, його просто не будуть дивитися, навіть якщо контент цікавий. Тому важливо зробити гарну картинку. І зараз я покажу, як це зробити навіть без дорогої техніки. Перше – це світло. Хороше освітлення – це основа якісного відео. Якщо світло погане, картинка буде темною, зернистою, а глядачі просто не захочуть дивитися. Найкраще світло – це природне. Якщо ти маєш знімати вдень, просто стань обличчям до вікна, і ти одразу побачиш, як зміниться якість відео. Якщо ж знімаєш у приміщенні без вікна або ввечері, тобі потрібно додаткове світло. Найдешевший варіант – це кільцеві лампи. Вони дають рівномірне освітлення і коштують недорого. Але найкращий варіант – це м'яке бокове світло. Наприклад, настільна лампа LED-панель розташована трохи збоку від тебе. Вона робить картинку більш об'ємною і приємною для ока. Другий важливий момент – ракурс. Як правильно ставити телефон або камеру. Найгірший варіант – це коли камера дивиться на тебе знизу. Це робить обличчя неприродним і додає зайвих підборідь. Камера має бути на рівні очей або трохи вище. Якщо знімаєш на телефон, став його на штатив або просто клади на щось високе, щоб він був на потрібному рівні. Далі стабілізація. Якщо відео тремтить, його неприємно дивитися. Якщо у тебе немає стабілізатора, просто став телефон на щось нерухоме. Якщо знімаєш з рук, тримай телефон двома руками і притискай лікті до тіла. Так буде менше тремтіння. Наступний момент – це фон, що знаходиться за тобою у кадрі. Якщо позаду тебе бардак, це відволікає і робить відео неприємним. Фон має бути чистим і простим. Найкраще однотонна стіна, акуратний інтер'єр або щось нейтральне. Якщо фон не дуже, можеш трохи розмити його в налаштуваннях камери або використати портретний режим. Тепер поговоримо про звук. Якість звуку – це ще важливіше, ніж якість картинки. Якщо відео трохи затемнене, його ще можна дивитися, але якщо звук поганий, його дивитися неможливо. Якщо ти знімаєш у тихому приміщенні, просто говори чітко і голосно, але якщо навколо шум, краще використовувати мікрофон. Найдешевший варіант – це петличний мікрофон, який підключається до телефону. Він коштує недорого, але дуже покращує якість звуку. Ще один важливий момент – монтаж. Монтаж робить відео більш динамічним і цікавим. У TikTok важливо, щоб відео не було нудним, тому не знімай довгі фрази одним кадром. Краще розбивай їх на короткі шматки. Додавай швидкі переходи, текстові вставки, ефекти. Це утримує увагу і робить відео більш живим. Які програми для монтажу краще використовувати? Ну, найпростіший варіант – це CapCut. Це безкоштовний додаток, який дуже зручний і простий у використанні. У ньому можна легко нарізати відео, додати ефекти, музику, текст і зробити його більш динамічним. Тепер підсумуємо, щоб твоє відео виглядало професійно, навіть якщо ти знімаєш на телефон, Потрібно гарне світло, правильний ракурс, стабільна картинка, чистий фон, якість звук і хороший монтаж. Якщо ти все це врахуєш, твої відео будуть виглядати набагато крутіше, і люди будуть дивитися їх до кінця. У наступному відео я розкажу, як правильно говорити на камеру, щоб тебе хотілося слухати, тому не пропусти.